Панорами півдня України. У Центрі сучасного мистецтва персональну виставку картин презентував миколаївський художник Олег Приходько. Художньою творчістю займається ще з дитинства. У творчому доробку має понад шість тисяч картин. Мистецтво для нього – це стиль життя.
Пейзаж, не мене споминає портрети, я не привіз сюди. У мене портрети, я би хотів би показати. Чому? Бо вони а, для мене як там цінність, я би хотів їх показати. Ну, вони не зв'язані з цим містом. Там відомі люди Миколаївщини, да? У мене є, є вони. Ну, може, іншим разом. Я люблю рисунок.
Автор експонує понад два десятки картин. Унікальність його живопису полягає у відображенні ще довоєнного Криму. Півострів постає таким, яким запам'ятався художникові та усім українцям, наголошують мистецтвознавці.
Ми зараз е, воюємо за Україну, а Крим – це Україна. І такі спогади, я думаю, вони, ну, якби, з одного боку приємні, з другого боку вони змушують нас пам'ятати, що да, це Україна, а то Крим – це все-таки гори, Прикарпаття теж гори і щось таке близьке.
Олег Приходько мешкає в Івано-Франківську уже три роки. Надалі має намір відтворювати на полотнах краєвиди Прикарпаття та портрети наших краян. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.